Вітаю! Мене звати Антон, компанія BUDEKO. Більш детально про суміші для кладки пічної цегли. В першу чергу теорія. Для пічної цегли потрібно використовувати суміші на основі червоних глин. Виключно такі. Це найкращий варіант для пічної цегли, тому що що те зроблено з червоних глин, що те, і воно має приблизно однаковий коефіцієнт розширення, що гарантує максимально довгу срок експлуатації е, печі, ну або ж іншого теплового агрегата. Е, в даному випадку у нас представлено два зразки. Один е, польського виробництва з Дунопласт, другого українського виробництва глино-піщана суміш Б Д К Класік. Що входить в склад? Це просто червона, мелена, висушена глина до консистенції прям муки. І вона обезжирюється в даному випадку в польській цегельною крихтою, тобто бой цегли перемелюється в крихту. В українського виробника це йде горний пісок, для того, щоб забезпечувати відповідну адгезію. Воно підбирали в залежності від жирності і самого родовища глини. По кольору теж вони різняться, все залежить від покладу глини. Які поклади, по суті, такий і колір є. Звісно ж, можна зробити дану суміш і самотужки, але для цього потрібно мати досить таки велике знання і досвід, тому що глини бувають різні, які можна накопати. Треба бачити, чи є в ній суглинок, чи нема суглинку, а, яка вона є по жирності, чи жирна, чи прісна. Відповідно до цього, скільки там додавати того яружного піску. Це досить таки складно і марудно. Плюс вона замачується на кілька діб, взбивається, далі ще вистаюється, там своя технологія. Дані ж суміші, вони вже готові до застосування. Буквально засипав, міксером збив з додаванням води, півгодинки почекав, ще раз збив і все, можна починати роботу. Тож, якщо ви хочете, щоб ваш тепловий агрегат працював вам якомога довше, не потрібно шукати замінників, потрібно використовувати саме ті матеріали, які найкраще підходять під ваші цілі. Дякую.